Так, що це у нас тут? Цікаво. Давайте швидше подивимося, що всередині. Вдаримо та сильніше. Так. Вау, скільки цукерок! Мабуть, спробую трохи. Ану, не чіпати. Тут все моє. Я буду їсти цю смакоту. Давайте швидше, швидше куштувати одну за одною. Як смачно! І забавно виходить. Як високо вона летить. А! Ха-ха-ха. Кевін просто впав. Моя черга, так? Я зрозуміла. Мені сьогодні дістався лимон. Спробуємо його відкусити. Ой, яка кислятина! О, ні, Беті, тільки не в мене. Ні, мої очі. Сік лимона потрапив у мої очі. О, ні. Який же він бридкий. Його просто неможливо їсти. Все щіпить. Що з тобою, Кевін? Здається, він нічого не бачить. Мабуть, цим можна скористатись і забрати в нього смакоту. Здається, я прийшов до тями. Це було дуже непросто. А де мій шоколад? Беті, ти з'їла весь мій шоколад. Здається, на мене чекає щось цікаве. І це телефон. І, схоже, він зовсім непростий. А що там у Беті? Мені також дістався телефон. Який він гарний. Ну що, Кевін, настав час починати. Давай зробимо це одночасно. Спробуємо на смак наші телефони. Ой, мої зуби. Здається, я пошкодила їх. Ха! Беті, твій телефон, схоже, не такий смачний, як у мене. А мій смачний. Просто смакота. Шоколад що треба. Ух ти! Але просто так їсти це нудно. У мене є ідея. Беремо вафельницю, між шматочками хліба кладемо наш шоколадний телефон. Готово! От зараз можна це спробувати. Як же це смачно! Вийшов шоколадний сендвіч. Вау! Хочеться ще та ще! Який же смак! Зовсім не хочеться зупинятись. Кевіна, можна мені теж шматочок? Відчепись. Ну й гаразд, жадюга. Я сама щось придумаю. Так, от хто нам потрібен. Привіт! Приділи мені трохи свого часу. Зверни увагу от сюди. Ти це бачив? Кевін так смачно їсть свій шоколадний телефон, а мені нічого не дісталось. Мені також хочеться. Зрозумів, не дурень. Так, справи точно не підуть. Не хвилюйся, Беті, у мене є дещо для тебе. О, це дуже цікаво. Смачно. А можна ще шоколаду? Звісно.
Так, здорово. У мене назрів план. Візьму стакан та покладу зверху телефон. Стакан наповниться смачним шоколадом. Ух ти, у мене вийшов цілий стакан шоколаду. Дивись, який, дякую. Хочу швидше на нього накинутись. Де там моя трубочка? Так, це неймовірна насолода. Мені дуже подобається. Що? Як у Беті цікаво це вийшло. Я теж так хочу. Чому так мало шоколаду? О, батарея сіла. Ну як же так? Мені не дістанеться шоколаду. Ха-ха-ха. Здається, на сьогодні тобі вистачить шоколаду. На нас знову чекає щось цікаве. Можна я перший відкрию? Так, що це? Це зовсім не їстівне. Ой, Кевін, тобі не пощастило. Будеш сидіти зі своєю паличкою прямо як маг. А що у мене? Чарівна шоколадна паличка. Який аромат! Швидше хочу її спробувати. Як смачно! Смакота! Дивись, смачна паличка. Смачна! Що ж мені робити зі своєю паличкою? Ух ти, вона чарівна! Точно! У мене є кулон у вигляді ведмедика. Давайте перевтілимо його на шоколадного. Вийшло! А тепер спробуємо. Ух ти, смакота! Класна у мене чарівна паличка. О, ні! Кевін, швидше подивись туди. Він іде на нас. Це тарган. Мені страшно. Прибери його. Так, в сторону Бетті. Зараз буде невелика магія. Хі-хі-хі. Перевтілься. Клас. Тепер він шоколадний. Подивись. Я його зараз спробую. Ой, який жах. Він у мене в роті. Фу, яка гидота. Це огидно. Дизлайк. А? Огидно? Якщо так, то добре. Зараз я тобі покажу, Бетті. Де там моя паличка? Ну, тримай. Що? У мене став шоколадний ніс? Зараз я тобі влаштую. Я зараз зламаю твою паличку. Ось так. Ха, мій ніс став, як і раніше. Ура! Ей, Кевін, іди від мене. Ей, Бетті, що ти наробила? Ти ж зламала мою чарівну паличку. Ой, тарган став справжнім. О, ні.
Кевін, а давай поміняємо місцями тарілки. Так буде цікавіше. Я почну. Що мене чекає? Вау, це шоколадний перець. Так, мені пощастило. Я дуже рада. А що там у Кевіна? А мені зовсім не пощастило. Мені дістався червоний перець, напевно, він дуже гострий. Я теж хочу шоколадний. Дивись, Кевін, який гарний перчик у шоколаді у мене. Спробуємо. О, ну смакота. Смаколик мій. Як мені подобається цей перець. Я також хочу. Спробуй шматочок. Ха, я пожартувала. Не дам. Яка ж ти жадібна! Який він важкий, цей вогнегасник. Я навіть трохи втомився. Так, все у мене готово. Перевірю. Це, це й це. Клас, я готовий. Ну, вперед. Його треба кусати та ковтати як можна швидше. Ось так, ще шматочок. Поки що нормально. Здається, Кевіну буде невесело. Я сама дивлюсь на цей перець і мені вже гостро. Ще шматочок. Коли ж ти закінчишся? Треба прискорюватись. Здається, я починаю відчувати жар. О, ні. О, здається, не так страшно. Вау! Здається, у Кевіна все гаразд. Якось дивно. Ех, щось я втомився за сьогодні. Поваляюся на ліжку. Клас. О, телефон. Трохи пограю. Годі, набридло. Журнал. Що тут цікавого, подивимось. О! Здається, починається. Тепер дуже гостро. Я весь горю. Як же важко це стримувати. Так гостро мені ще ніколи не було. У мене вогонь всередині, я вибухну. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!